Вітаю вас, друзі! Вам послання про кохання. Вам послання про кохання. Називається так. Закличте свою споріднену душу. Ваші молитви, афірмації, візуалізації допоможуть вам знайти один одного. Так, тут про споріднену душу. Так ще в нашому світі називають тепер в сучасному близнюкове полум'я. Споріднену душу. Вам потрібно її закликати молитвами, афірмаціями, візуалізаціями. І вона прийде. Так, давайте подивимося, що нам ще карти tarot з цього приводу скажуть. Так, знову ж таки, закличте. Нібито от справді якесь ваше заклинання, ваша молитва, ваша дія певна допоможе вам притягнути в своє життя вашу споріднену душу. Якесь диво просто, ну, подивіться, це такі поради, які дійсно повинні вам допомогти. Тому що маг – це той, хто може, все може і все вміє. Він може, він... Ви самі спроможні, самі ви, більше ніхто. Щирою молитвою, щирим бажанням закликати в своє життя споріднену душу. Так. Але у вас внутрішнє протиріччя, і ви, знову ж таки, дуже повільно, повільно рухаєтеся назустріч до, до своєї спорідненої душі. Дуже повільно. Тому що протиріччя внутрішні, навіть не зовнішні, а внутрішні. Недостатньо віри, недостатньо впевненості в собі. Ось що блокує появу вашої спорідненої душі в вашому житті. Так, зараз. Вам дають шанс, вам дають енергію. Візьміть цей шанс. Час настав, подивіться, час настав вашій енергії поєднати вас та вашої спорідненої душі. І виросте щось прекрасне в цьому союзі. І відкриються нові можливості та перспективи. Візьміть цей шанс. Енергії достатньо, сил достатньо. Ви маг, ви самі можете творити свою реальність. Ще раз повторюю, закличте в своє життя споріднену душу. Спробуйте від усього серця, так як ви це відчуваєте. У вас вийде.